Я знаю, що це не показували в серіалі. Досить відкрито. І це не по канону, можливо. Моментами, звісно, зовсім це не по канону. Але давайте просто пофантазуємо, що у відьом Трікс з'явилися романтичні відносини, які, допус... припустимо, які чітко відображаються в серіалі. В цьому відео ми розберемо першу пару Айсі і Тританус. Поїхали! Привіт! Я Alex Russo. Для того, щоб не загубити мій канал з цікавими відео, натисни червону кнопочку, а щоб не пропускати нові відео і переглядати їх першим, не забудь про дзвіночок. Супер! Aisha і Тританус. У восьмому епізоді п'ятого сезону мультсеріалу Winx між Айсі, представницею команди Трікс, і Тританусом, ворогом Winx, відбувається незвичайна взаємодія. Тритон забирає Айсі в якості своєї підручної, щоб використати її у своїх злочинних планах. На початку відносин між Айсі та Тританусом можна помітити динаміку взаємної привабливості. Айсі вважає Тритона витонченим і могутнім, що викликає у неї захоплення. В свою чергу, Тританус прагне використати це захоплення для досягнення своїх цілей. Чесно, поки я це писала, мені прям захотілося передивитися деякі епізоди п'ятого сезону. Не знаю, чи я буду цього це робити. Однак з часом Айсі засвоює, що Тританус не той, за кого він себе видає. Вона розуміє, що він використовує її як інструмент у своїх злочинних планах. І це спричиняє у Айсі розчарування та гнів, що виявляється в тому, що вона намагається бігти від нього. І тут я згадую, що так, дійсно таке було, коли вона все ж таки образилася на, коли вона все ж таки образилася на Тритануса і повернулася до своїх сестер відьом Трікс. Таким чином, взаємодія між Айсі та Тританусом показує, як швидко можуть змінюватися відносини між людьми, коли один з них використовує іншого для досягнення своїх цілей. Відносини, засновані на взаємному привабленні, можуть швидко перетворюватися на відчуття розчарування та гніву, коли реальні наміри стають очевидними. Крім того, взаємодія між Айсі та Тритоном може слугувати прикладом токсичної взаємодії, де один з партнерів використовує іншого для своїх власних користей, нехтуючи його потребами та відчуттями. Це може призвести до емоційного та психологічного травмування для жертви, яка почувається зрадженою та використаною. Однак взаємодія між Айсі та Тритоном також може слугувати прикладом того, як люди можуть змінювати свої думки та почуття відносно інших людей з часом та досвідом. Айсі спочатку була приваблена до Тритануса, але з часом зрозуміла його істинні мотиви та відверто відкинула його. Це показує, що люди можуть навчитися розрізняти добро та зло, а також змінювати свої думки та почуття відносно інших людей на основі нових даних, та досвіду. В цілому, взаємодія між відьмою та Тритоном у п'ятому сезоні мультсеріалу може слугувати прикладом того, як люди можуть взаємодіяти один з одним на основі різних мотивів та як ці взаємодії можуть змінюватися з часом та досвідом. Також ця історія може нагадувати нам про важливість розрізняти добро та зло, а також про те, як важливо бути обережними у взаємодії з іншими людьми, особливо коли ми маємо справу з незнайомими або людьми, які мають потенційно шкідливі мотиви. У цих відносинах можна визначити кілька труднощів, які можуть бути характерні для багатьох міжособистісних взаємодій. Тритон неправдиво представляв себе перед Айсі, не розкриваючи своїх справжніх мотивів і цілей. Це створило певний рівень недовіри між ними, несумісність цінностей. Айсі та Тритон мали різні погляди на світ та різні цінності. Тританус був спрямований на досягнення своїх особистих цілей, незалежно від того, наскільки це може завдати шкоди іншим, тоді як Айсі відстоювала цінності справедливості та моралі. Ну, не будемо все ж таки заперечувати те, що в кінці, хоч вона і була протягом всього серіалу за Тритануса, але в кінці все ж таки вона пішла в якомусь сенсі по стопам моралі і справедливості всього іншого, коли повернулася до своїх сестер. Відчуження. Після того, як Айсі дізналася про істинні мотиви Тритона, вона відчула себе зрадженою та використаною, що призвело до відчудження між ними. Тритон недооцінив здатність Айсі на самостійність та розуміння справжніх мотивів. Він думав, що вона буде слідувати за ним безпитанно, але вона змогла зрозуміти його справжні мотиви та відкинути його. Токсичність. Взаємодія між Айсі та Тритоном мала елементи токсичності, оскільки Тритон використовував Айсі для своїх особистих цілей, нехтуючи її потребами та відчуттями. В цілому труднощі у відносинах між Айсі та Тританусом можуть бути характерні для багатьох міжособистісних взаємодій, де можуть виникати проблеми з недовірою та невзаєморозумінням. Важливо розуміти, що мультфільми можуть створювати складні сценарії взаємодії персонажів, що не завжди відображають реальність. Тому в реальному житті відносини між людьми можуть бути складнішими, але завжди є можливість подолати труднощі та зберегти взаємодію, якщо обидві сторони здатні над цим працювати. На цьому відео завершується. Дякую, що ви його додивилися. Не забувайте переглядати мої попередні відео, тому до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.